Хлопці, складайте зимові снасті, подивіться, яка погода. І далі буде ще тепліше. Подивіться, сьогодні зі мною Супер Саша.
Всім привіт, друзі.
Підписуйтесь на його канал, хто не підписаний. І це ще не все. Так що, друзі, я вас вітаю на каналі Катя Рибалка. Сьогодні з вами Катя Мазуренко, Олександр Шелепник і Володимир Воротняк. Вова, не прячся, там тебе сон...
Я не,
сонечко ховає тебе.
я не ховаюсь ні в якому разі, я тут.
Дивіться.
От мене
Підписуйтесь обов'язково на канал Саші і Вови, бо знаєте, як каже Арестович, хто його не любить, то і хто його коментує погано, того маленька піська.
коментує і любе.
<laughs> Ото...
Оце, оце най, найкрутіші два українські слова.
Так, от він каже, що у тих, ну, маленький пісюн. Поэтому я рахую, що у нас хейтерів не може бути, правильно? Бо нас подивляться одні козаки.
Да. Одні казаки.
Плани сьогодні були поїхати на велику річку, але не вийшло. Чому не вийшло, не можу сказати. В мене вже місяць є вудочка Sportex Magnific. Бачите тест. Я ніяк не можу її протестити, а дуже хочеться. І ми приїхали на річку Ірпінь. Вона малюсенька, зараз вам покажу. Малесенька. І, звичайно, що на такі умови треба ловити ультралайтом, тому буде сьогодні Neowave. На що будуть рибалити Саша і Вова, вони вам розкажуть в своїх відео. Якщо ми не нарепаємося сьогодні просто, а будемо рибалити, бо є бажання більше всього.
Для безмотилки.
Оце Володя.
Тільки криги нема, нема де ловити.
Та чо? Так ти, ти ультралайт чіпляє туди.
Просто більше всього є якесь бажання нарепатися сьогодні, а не рибу ловити.
І отак.
До речі, це остання риболовля на моєму каналі в двадцять другому році. В дві тисячі двісті двадцять другому, як каже мер Києва. Так, друзі, приманок у мене багато різних. Я думаю почати, почати з ріпера. Саня каже, щось... Хробачка в мене нема вістовського. У мене є от... Чи ти за цих?
Віста.
Ти за драго?
Ні, та тут здорово сильно. Я думаю, тут не надо на таку хуйню ловити.
Блін, ну ти не матюкайся, ти що?
Драго есть?
Драго от таке велике.
А ти що, відео знімаєш?
Да.
Тю, я тут таких матів нагнув.
<laughs> Я ж тобі кажу.
Слухай, я, Катя, не знаю, ти оце мене питаєш, на що ловити, я би поставив би драго. Якщо нема, ну це великі, да.
Ну, от тільки це менший, це три і п'ять.
Це...
А тебе є менший?
Та немає в мене менше. Або ріпера став.
Ріпер два дюйма багатий? Три. Ого.
Ну, три, ну, велич, ну, два з половиною, щось таке, ну.
Та капець. А, у мене є, може, знаєш, який маленький драго у мене, мабуть, тут є. Ні, тут пуста банка.
Короб, коробка пуста.
<laughs> Коробочка пуста.
Коробка пуста. Слушай, Михайло, я дивлюсь, ти, ти такий браконьєр, в тебе є все тут. Знаєш.
Жерлиці.
Жерлиці, пешня, сапоги, воблери, навіть драчі є. От бачите, там та є драчі, я бачу там дроп, дроп на вудку, блін, все є.
Драчей там нема, не приду. Та нема драчей. Щас, бу... Щас, щас просто люди подумають реально, Сань, там нема драчей.
Та нема там драчей, там тільки.
Щас Флюрокарбон є. Е, бачиш, які чоботи? Це Саніни колючки огромні просто.
Круті. Клас.
Круті, це йому тьоща подарувала.
Нічого собі.
Угу, фірма. Подивись цінник, офігієш. Мені такі чомусь не подарувала, хоча вона моя мама. Так, а ну-ка, а це що в мене ще? О, слухай, а може такі хітомі?
А ну покажи.
Може такі хітомі спробувати?
О, хітоміки можна. От ну, це пасивка. Ну от я б от щось, щось би таке, масло якесь би, чи таку якусь фігню поставив.
Да.
Або став свій козирний фет і будеш всіх тут ляпати зараз.
<laughs> Так, ладно, спробуємо це. Друзі, погодка сьогодні реально бомба. Подивіться. На вулиці тільки плюс один, але, але, реально я це не шуткую. На кригу ми вийдемо з вами не скоро, тому що на наступному тижні взагалі до плюс десяти. Отако, отако. Тому доставайте свої спінінги і зараз час зимового спінінгу. Вовчик вже ловить. Хто перший встав, того і шльопки.
Коротше, будемо рухатись туди.
Блін, ми давно такі, такою компанією не було на риболовлі. А коли ми останній раз були реально на риболовлі втрьох, хлопці?
Дуже давно.
Ви, до речі, бачили, що риба тут є?
Та в мене тільки що сів.
Во, та я кажу, вон, дивись яка.
А.
Карасик такий.
О, так це надо, треба, бачиш, Катя, це треба
<laughs> Це надо треба.
на заставку.
Риба є, да?
Риба є, риба є.
І собек, дивись, який гарний. <laughs> Володя, що з тебе люблять, да, тваринки? Ой, обережно, в мене гачки, обережно, обережно. Гачки, щоб не зачепила.
Хай бігає, але не, не дриснула, щоб на ногу.
<laughs>
Ні, вона вже дриснула.
Вона вже тріснула, вже не буде, да?
До речі, знаю, мені здається.
Да? Тут такий от парк. І бачите, як на платніку є вимостки зі стільчиками такими. Круто. Для рибалки, для відпочинку. Ох, де їх багато, подивись, скільки їх там.
Катруся, а ти гусей знімаєш чи що?
Такі умови. Я знімаю вимостки.
Слухай, тебе нічого не навчило, да, оце?
Да, я вже втопила.
Ти хоч, ти хоча б я тобі лайфхак тобі скажу, от сюди намотай якийсь там е, вірьовочку і чіпляй отак от петелечку, да, сюди.
Вігалочку?
Ну ти що? То, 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 тоді вже по-багатому сходила раз.
Я вже втопила один. Да.
Головне, що не під себе, да, Михайловна? Що не під себе.
Що, не під себе сходила?
Да.
Бачите, таке в мене, да, друзі, хлопці, як <laughs> що ми... Головне, що я не під себе сходила. Ну, дякую, Сань. Друзі, сьогодні у нас середа. Відео вийде завтра, четвер, двадцять дев'яте грудня. І це значить, що до кінця акції в магазині Fish-Fish залишиться декілька днів. До тридцять першого грудня діє дуже велика знижка в магазині Fish-Fish, де можна придбати вудлище Sportex і багато-багато іншого. Багато воблерів.
приманок. От, до речі, в мене сьогодні флюр Climax, там дуже класні японські жилки Yamatoyo, і зараз зі знижками ціни набагато-набагато приємніші. Можете собі зробити подаруночок на новий рік. Я би дуже хотіла, щоб цей спінінговий рік завершився для мене рибкою. Трохи є тут травка, але небагато. Е, Саша був літом на цій річці, в цьому самому місці, і тут все-все було заросше. І от серед е, латаття він ловив на кренки і спіймав чотири, чотири щучки. Вода дуже впала, це не гарно. Є течія, це, в принципі, непогано. Тож є надія щось спіймати. Я думаю, що нас троє, тим паче зі мною двоє найдосвідченіших рибалок в Україні, спінінгістів. Тож, якщо тут є риба, ми її обов'язково спіймаємо. Ух ти. Люблю Neowave за те, що він дуже-дуже гарно кидає. Ох, бо щось встряла якусь нормальну таку траву. Дивіться, який тут пляж. Брали з собою плавки, хлопці?
Я без тру...
Купай.
Я без трусів сьогодні, поняв?
Ти без трусиків?
Сьогодні без трусів.
Вовчик, у тебе є трусики?
Ну, звичайно, тут без трусів не можна в воду входити. Там, там зла щука. Хрен з ним з жерехом, а щука.
<laughs> Дивіться, тут люди загорають літом.
І катають.
Кстати, окуня не.
Ні, я не піду, тому що я знаю себе, я точно упаду. А, ну з цього боку можна зайти, да. Саня вже побачив там окунів. Де ти їх побачив?
Я тут ловив.
А, ти ловив.
А що, ми дійшли.
Я так розумію, що вода була десь тута.
Ну правильно ти розумієш.
Навіть отута. Ніфіга собі, дивіться, рівень як впав.
Та рівень капець впав. Метр десь впав.
Зайняли весь берег, де мені тепер ловити?
Так да, тут яма.
Друзі, у мене щойно була дуже потужна покльовочка. Я її потужно провтикала. Це була однозначно щука, це був не окунь, сто відсотків вам кажу.
І може Володя зараз її доловить.
Та ну навряд, якщо вона сіла тобі на гачок, ти половиш.
А вона не сіла, вона клюнула.
Клюнув.
Вона іменно була покльовка потужна була, був удар. Я хотіла...
Дивися. Бачиш, як шпіли?
Та. Я от хотіла в тебе його і попросити. Я тепер не знаю, чи міняти, бо покльовка була.
А ти відповідаєш, що то покльовка була?
Да.
Ти відповідаєш.
Да, я впевнена, то був удар.
Я відповідаю.
Я от відвічаю.
Я вам відповідаю.
<laughs> Ех, ну як так? І на паузі, все як положено. Дув. Я вже думала, зараз як піймаю. До речі, ти знаєш, Вова, у мене саме на цю приманку е- на Ірпіні я ловила щуку. Це було, правда, літом, але от на цей, е- це, коротше, це хітомі, це як танта, поняв? І ловила тут іменно на Ірпіні, тільки там ближче до, до мене.
Ну, так а чого ж ні?
І щучку ловила. Ну це типа ж рахується якби більш окунева приманка. Прийшла в тебе клянчить приманку.
А, ти в мене приманки клячеш, в мене білесенькі є, дивись.
Да, да, белесенький давай.
Дивись, солітер.
<laughs>
Да. Азот це називається, бачиш?
Ні, ну він реально дуже прикольно грає.
Слухай, я його так хаяв раніше, тому що він був дуже жорсткий матеріал, і після того, як ми його переробили спільно з ними, він став, бачиш, який м'ягесенький.
А, то це твоя розробка, виходить?
Та ну не то, що розробка, то їхня розробка, я їм навіть сказав, щоб ви його зняли нафіг з виробництва, тому що він взагалі не грав. Але потім ми підібрали, спільно підібрали м'якість матеріалу, і він почав просто настільки круто грати. Ну, зараз побачиш. Ну, в тебе ще Толя Калмиков на нього тільки й ловить.
Це Толя Калмиков на нього, да, дубасить?
Щоб ти розуміла, ну, в тебе, в тебе тут ще зараз такий вольфрам нефіговий, в мене стоїть два грамики, ну він...
Що, багато я вагу поставила велику?
Ні, ну...
Це три, Сань.
Три?
Да, це три. Чи п'ять?
Та які це ти? Це п'ять, це ж вольфрам.
Що, поставить менше?
Та менше грама три постав.
Ну, зараз.
Він дуже, дивись, він грає просто.
Да, да я побачила, я ще думаю, що може в мене зараз вийде.
Да, він дуже круто.
Ну, до речі, клювання у мене було, а не у вас, тому може залишить.
Я вже, знаєш, я казав, що я тобі дуже-дуже заздрю. Знаєш чому?
Чого?
Тому що я заздрю людям, які не можуть відрізнити бровку від клювання.
О, іди в сраку!
І в тебе постійні вони, постійні, в тебе постійні клювання.
Він просто...
Я шуткую.
Ти, ти просто мені заздриш. Все, ти підписочник мій, ти підписочник мій цей хейтер.
Та, звісно, заздрю. Звісно, заздрю. Хейтер.
Вот так, вот так і знаєте. Пам'ятай слова Арестовича, пам'ятай слова Арестовича.
Це, знаєш?
Тепер, ага, отак от. У хейтерів що? Піпірка не доросла. Саня, чи ні?
Що чи ні?
Доросла?
Доросла, звісно.
<laughs> Дуже рідко у нас виходить усіх разом вирватися на риболовлю. Але я дуже люблю реально зі своїми друзями. Ну, ну, до речі, не все сприймайте серйозно, ми багато шуткуємо, насправді. Ми нормальні всі люди, <laughs> але це не точно. Так, отут такий поворот. Бачите? Річечки. І я тут спробую щось піймати на цього атома. Перейшли вже на такий участочок, бачите? Що ви, ви що, що ви робите? Ви що, качок ловите? Ой, блін.
Риба, ми переходимо на охоту.
<laughs> Я поняла, вони з рибалки переходять на охоту. Знаєте, оце от правду, да, кажуть, що неважливо, перші сорок років дитинства у хлопчиків, ну, важкі, да?
Кастинг, кастинг. Ага.
<laughs>
У дівчаток як?
І у дівчаток, о, мені тільки тридцять, мені до сорока ще. Ще десять років дитинства є.
А мені ще три.
Тобі ще три залишилось, а Саньку не залишилось. Я реально сумувала за риболовлею з вами. Ну, шкода, що дуже багато з того, що тут було, просто не можна викладати в інтернети.
Не дивлячись на те, що ми алкаші,
<laughs> Ну, ми такі, як називаються алкаші, які ще не, не, не дійшли до того, що вони не, не в стадії прийняття, що вони алкаші. алкаші.
не знаю, латентні.
Латентні. Латентні алкаші.
Зараз щука буде.
Ото? Для того, щоб хоч трошки корисного <laughs> матеріалу було в цьому відео, я вам зніму проводку воротника. Дивіться, як він працює.
Ботинки воротняка знімеш.
<laughs> Проводку, а не ботинки.
Ой, а я зараз, мабуть, на черв'яки перейду ось на отакі.
На гельмінти.
На черв'ячка.
Да, щось віброхвости не дуже хоче. Щось мені здається, що треба ось щось таке ставити.
Бачите?
Спробуємо лонгерснет.
От записуйте в блокнотик.
Прикольно.
Катушечка Daiwa Freams в тебе така. А що з тебе? Фінеза?
Да, ю ікс.
Ух ти.
Теж бюджетно. Все бюджетне. Під час війни. Глибини нема.
Треба глибина?
Да, рибулька зараз на прогоні не буде стояти. Якісь приямочки буде максимально доречно. От ми тільки що стояли на повороті, там бачила, яка ямка.
Ну.
Повимивала трошки. Ну, у тебе там щось було, бачиш?
Да.
Ну, природу не надуриш, вона е- сама когось надуре.
А рибка стоїть там, де глибше зараз. Принаймні на таких річушках. Який їй понт стояти зараз на е, мілині на протоці і постійно боротися хоч зі слабкою, але з течією.
Угу.
Вона втрачає енергію, а так вона стала у затишок. Там глибинка, туди збивається мальочок зараз по холодній воді, і вона його під'їдає. Не втрачає нічого і нагулює собі жирок перед нерестом. От і все, любов.
<laughs> Дякую вам за чудовий. Блін.
Лікбез.
Лікбез. О, точно. Блін, сьогодні аж спекотно. Реально дуже спекотно. Такий собі повідець зробила, знаєте, флюр не зекономила. Просто більше, ніж пів метра. Щось якось я так неуважно поставилась до того. Це дуже довго і так не треба. Фух. Так, а хто кого перекинув? Ага, Саня наді мною. Бачите, річечка маленька, то особливо так нема куди розгулятися, як то кажуть. Блін, яка так одна покльовка була така гарна, і я її просто, просто провтикала. Я навіть не засікла. Погода так неприємно спортилась, такий вітер холодний. Тільки я раділа, що тепло, що дуже тепло вділася. Як просто почався вітер холодний, отака от неприємна історія. Риби нема, як ви зрозуміли. Бо <laughs> якщо б була б, повірте, я б вам показала. Ну, ми вже пройшли, я не знаю, річкою декілька кілометрів точно. Точно. Я вже, чесно, хочу додому. Кажу хлопцям, ну що? Вона каже, ще треба трошечки пройтися. Та-ра-та-та-та. Що, опять? Блін, задрали кацапи. Сьогодні вже третій день, третій раз за день е, починається повітряна тривога. Тут уже така річка схожа на Здвіж. О! От, до речі, є прохід, бо до місця лову треба ще дійти.
Так. А чого я вирішила, що тут сухо? Мабуть, вода. Та ні, хлопці, я щось собі наганяла. Це, це просто е, очерет повалило, і тут крига, а там вода. Що я собі вирішила, що я тут буду кидати, я не знаю. Так, йдемо обратно. Ну, будемо сподіватися, щось буде. Бачите, доводиться мені тормозити, бо перекидую на той берег. Дрібні приманки я вже перепробувала. Вирішила поставити такий фетик покрупніше. Він у мене реально дуже класно працює по диким водоймам. Ох, прям під той бережок. Володя каже, що вона зараз має стояти під бережком і треба робити такі легесенькі проводочки. Не спішити. Так от аж чіркає по дну. Значить, ми поняли, чому ми сьогодні нічого не спіймали.
Бо порились тільки що Володі, покажи там ото в торбах.
Ніхто не зловив нічого, тому що на трьох. На трьох
На трьох.
А, ти...
я тут.
<laughs>
На трьох.
Та ти просто на трьох взяв. Знаєш? Він, він справжній друг, він не тільки про себе придумав, щоб не тільки він нічого не спіймав, щоб ми теж нічого не спіймали, да, Володінька?
Щоб, щоб всі. Да, саме так.
Дякую, а чай реально бомбезний. Я не знаю, що це за чай, ну от Володя пригостив, дуже смачний. Хтось йому подарував китайський.
Е, да, китайський це дружини брат возить.
О, клас. Ну, така склалась у нас остання риболовля у дві тисячі двісті двадцять другому році на спінінг. Я вас хочу привітати з наступаючим новим роком. В цьому році свята у нас немає із-за кацапів, але ми обов'язково їх переможемо. Я от, я вірю, дуже вірю, що двадцять третій рік принесе нам перемогу і нарешті мирне життя. Слава Україні! Муа! Це вам. До побачення.